Дійсно, вчора вночі, близько 12-ї ночі, було ураження в порт Бердянська. Працювала російська ППО і нічого нічого не змогло зробити. Люди бачили вибух, бачили пожежу, яка тривала понад півгодини, достатньо активну пожежу. Після того все узбережжя чуло запах гарі, ну, тобто приліт був достатньо серйозно. І останніх, якщо брати з останніх новин, то врешті-решт гауляйтер Баліцький от прямо зараз, майже там декілька хвилин тому, підтвердив, що дійсно було ураження порту керованої ракети. Зрозуміло, що з точки зору російської окупації все збили, все загасили і немає ніяких наслідків. Проте наші люди повідомляють, що є і поранені, і що прямо зараз займаються в порту ліквідацією наслідків, тому що влучило воно в місця зберігання, судячи за все, техніки і в місця зберігання боєкомплектів. Наскільки серйозний урон, можливо, ми дізнаємось ближче до вечора, враховуючи ситуацію, наскільки охоронюється порт, ну і наскільки там складна ситуація. Проте точно можна сказати, що це була досить чергова влучна атака Збройних сил України, і наслідки її точно, ну, прекрасні, інакше не скажеш.
Також хотіла вас запитати про те, що CNN писало про те, що в Маріуполі помітили військових із КНДР, які були одягнуті у російську військову форму. Що вам про це відомо?
Ну, що відомо, вже 3-4 тижні ми це помічаємо, насправді, і з вами в етерах ми про це вже говорили, це не перший раз. Я просто повторюсь, що після ураження приблизно місяць тому під Донецьком полігону, де в перший раз було помічено північно-корейських інструкторів, потім їх перемістили на територію Маріуполя. Базуються вони безпосередньо в північно-східної частині Маріуполя і частково в селищі Сартана, там небольша ділянка між ними. Саме там розташований полігон, який вони забезпечували його облаштування. Там оці технічний персонал, те, що називається, це, по суті, інструктори. Оці інструктори забезпечують підготовку російських військових, користування північно-корейськими снарядами, північно-корейськими ракетами, зброєю і таке інше. Знаходяться вони щонайменше місяць, пересуваються вони по місту, їх систематично бачать в магазинах, вони завжди з охороною, з російською охороною, завжди з перекладачами. Також у нас була інформація від наших партнерів по спротиву, що вони, ну, саме така група була помічена і в Мелітополі, в принципі, теж в закладах громадського харчування, в магазинах і таке інше. Тобто вони, в принципі, пересуваються і присутні на території нашого Приазовщини. Однак, ну, їх не дуже багато. Мова йдеться там 10-15 до 20 осіб, насправді, принаймні з того, що ми бачимо, і з того, що ми фіксуємо.
А загалом, коли ми говоримо про військових, минулого разу ми з вами говорили про певний такий пік живої сили, техніку, яку помічали в місті. Що з цим зараз?
Ну, зараз можемо сказати, що наприкінець тижня нарешті воно сповільнилось і досить чуттєво сповільнилось. І ми не бачимо, починаючи там з середини четверга, от п'ятниця, субота на сьогоднішній день, ми не спостерігаємо активних рухів. Дійсно, вони зберігаються. Зберігається певний потік із Запорізької окупованої частини області, із Російської Федерації, але він не співставний з тим, що ми фіксували протягом останніх тижнів. Тобто таке враження, що потроху все ж таки резерв росіян поки що видохся, і нема ким і кого кидати. Частково це також підтверджується тим, що те, що ми фіксуємо по Бердянсько-Маріупольській агломерації, по таборах підготовки, значною кількістю вони стоять пусті. Наприкінці минулого, на початку цього тижня було виведено майже всіх новоконтрактників в докомплектованих підрозділах. Що цікавого, що частину підрозділів завжди в нас готували ці підрозділи «Шторм В», тепер частину відправили як «Шторм З», при тому все одно всі вони направились на Курахівський відтінок. Тому ми бачимо, що фактично немає руху тотального, такого, який би спадав на очі, який був би співставний з попереднім. І не бачимо, що почали завозити нових новоконтрактників. Це означає, що з одного боку десь в Росії все ж таки є певні проблеми з резервами, з іншого боку, ми будемо дивитися. Завжди це залишається в тому, що певна кількість новоконтрактників на підготовку означає, буде завезено або наприкінці цього тижня, там сьогодні-завтра, або вже наступного тижня будемо бачити, що нових будуть завозити на нову підготовку. Ну, проте на цьому тижні полігони з підготовки мовчать. По суті, все три, там чотири полігони, які відомі, наші і бердянські. Ну, тому от в тій фазі, коли якраз іде тотальна ротація і певна оперативна пауза щодо накопичення резервів росіян теж є.
Скажіть, а самих маріупольців зараз наскільки їх примушують до мобілізації в російську армію і примушують до цього якимись певними засобами?
Ну, якщо брати маріупольців безпосередньо в місті, то там триває просто призов. Там в рамках призову потім ідуть постійні перемовини, постійне намагання переконати молодь укласти контракти. Але тут тотального от прям примусу ми не спостерігаємо. Інша історія по Маріупольському району. Там в Маріупольському районі у нас щонайменше два військкомати окремих самі по собі. І от там історія така, що заїжджають в села, збирають хлопців від 18 до 22 років, потім їх зачиняють, по суті, у військкомату на декілька днів, і там вже примушують укладати контракти. Там погрожують різним, і погрожують і сім'ям, погрожують і просто призвати, відправити в Чечню там, чи на Далекий Схід, в Бурятію, і де будуть знущатись, тому що ти українець, от такого роду погрози йдуть, і фактично в такий спосіб примушують людей укладати контракт. За останній там тиждень з небольшим ми можемо сказати, що щонайменше 10 хлопців в такий спосіб було примушено з Маріупольського району Укласти контракти, і ця тенденція, вона лише набирає обертів. Ну, окрім того, наскільки нам відомо, в Бердянському районі розпочинається саме така історія, теж по сільським районам, ну, по сільській часті Бердянського району, з точки зору пошуку і примусу укладання контракту серед молоді. Здебільшого орієнтується на молодь, повторюсь, 18-22 роки, на хлопців, тому отут примус набирає обертів.
Також хотіли продовжити тему, яку починали минулого разу. Під час спілкування ми говорили про той відсоток, зокрема маріупольців, які повертаються в окупацію. І ми згадували в цьому контексті і скасовані виплати є підтримку для внутрішньо переміщених осіб. Цього тижня під час виступу у Верховній Раді Володимир Зеленський презентував план стійкості, і він згадував, що ці виплати 2 і 3 тисячі гривень, вони будуть повернуті, їх відновлять. На вашу думку, зараз як це може вплинути на тих людей, які виїхали, на тих людей, які лишилися?
Чи це поверне людей? Ні. Давайте почнемо з цього. Чи когось це затримує від прийняття такого рішення? Цілком можливо. Ну, окрім того, просто довіра до держави, вона підірвана насправді, і тут варто робити з цим. Тут одними виплатами і додатковими грошима нічого не зробити. Треба окремі програми і відчуття людей, щоб про них почало турбуватись. Мова йдеться про житло. І якщо люди побачать, що щось рухається в цей бік, що змінюється саме в цій галузі щодо забезпечення саме житлом наших внутрішніх переміщених осіб, тоді так, можливо, хтось знову почне повертатися з окупації, розраховуючи на те, що він тут знайде притулок. А просто гроші і 2000, ще раз повторюсь, це вже, на жаль, нікого не поверне, але може допомогти утримати інших від такого кроку.
У нас є 2 хвилини, навіть трошки менше житло. Ми з вами раз по раз до цього повертаємося. Чи за час повномасштабного вторгнення, за цей рік були зрушення? Чи зараз взагалі це питання рухається з мертвої точки?
Нічого не рухається. Як було, так і залишається. Місцями стає гірше. Якщо до того ще була якась увага, то на сьогоднішній день взагалі все замерло. Мова йдеться про нерухомість. Тобто, коли ми кажемо житло, то мова йдеться про якусь нерухомість, яка не використовується державними органами. Зазвичай це гуртожитки, які, наприклад, ми громадою просимо надати Маріупольській міській ради на інновацію з залученням іноземних наших партнерів грантових і відновити, ну, перевлаштувати це для житло для наших людей. Так само, я знаю, діють і інші громади з окупованих територій. І на сьогоднішній день я можу сказати, що ми натикаємось просто на відмови, нерозуміння, небажання вирішувати це питання, а такої нерухомості по країні, по великих наших містах, по обласних центрах, ну просто безліч насправді. Тому, коли ми кажемо про нерухомість і про житло, яким треба забезпечувати людей, то мова не про будівництво чогось нового, мова не про якусь додаткову розбудову чи додаткові там витрати, а мова в першу чергу про регламентні рішення, про рішення щодо власності держави і передачі цієї власності використання громадам. Все. Тобто, насправді, все достатньо просто. Треба лише політична воля, бажання розібратися і зробити декілька кроків на зустріч окупованим громадам.
Дякуємо вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами.